Доброго дня, 24 серпня. Вітаю всіх із святом, Днем Незалежності. І в цьому відео хотів зняти два сорти свої. Це неукривні сорти, з якими фактично, ну, нема проблем взагалі. От повимерзав весь виноград, а цей виноград хоч підмерз, але все рівно дав урожай. Дав урожай навіть на бруньках, які пішли із заміщення, і непогано показав. От, наприклад, ось така грона. От. Це виноград Юпітер. Ну, тут видно, хто вже вирощує цей виноград, той вже впізнав цей чудовий сорт. Вже більше половини врожаю зібрана. Дуже мені він подобається по смаку, по урожайності і по догляду. Це виноград для тих, хто для початківців в першу чергу, і для тих, ну, хто не хоче дуже напрягатися, а вирощування винограду все-таки це, ну, дуже справа важкіша буде, ніж вирощувати плодові, скажімо, яблука, груші. Там і укривати треба, і мільдю, оїдіум постійно дістає, як це рік мільдюм. І в мене багато винограду, там вже мільдю фактично взявся. Обробляв останній раз в кінці, десь в середині червня. Ну, дві обробітки було, от Юпітера дуже рідко обробляю. Та, прихватив трошки був мільдю. Ось. Але не критично, відійшов. І таких проблем немає. Лоза вже фактично визріла, чудово визріває лоза в цьому винограді. Тому, ну, живці будуть, можете взимку замовляти, вишлю. Раджу цей виноград робити саджанці на власному корні. Він тоді себе набагато краще показує. У мене два саджанця я сам робив і дві прищепи було. Ну, вони там давали невеличкий врожай, вони фактично підмерзли, пропали. А цей виноград на власному корні чудово себе почувається і дає непоганий урожай навіть в такі роки, як цей. Так, і недалеко тут у мене ще один виноград. Це технічний сорт, неукривний ананасний. Теж з ним ніяких проблем. Я його не вкривав на зиму. Він, звичайно, підмерз, але дав все рівно чудовий урожай.
Тут уже зібраний був. Мені дуже подобається він смак за смаком. Дуже такий цікавий у нього такий смак. Можливо, навіть десь цитрусовий трошки. Такий десертного смаку. Лоза вже визріває. І саме головне, це для початківців хороший, як і Юпітер, який я щойно знімав. Так же само він високо імунний, скажімо так, до болячок. Все-таки обробляти, коли спалах неблагоприятна погода, спалах мільдю іде, то, ну, бажано. Але я цей рік свій виноград якось трошки підзапустив і, ну, дві обробітки було у мене. Обробітки там десь півтора місяця остання була. І все рівно листя, да, ось бачив, молоді пагони трошки тут був, прихватив мільдю, але все гаразд, він листя в непоганому стані. Я взагалі дуже високі думки про цей виноград. І він, скажімо, в догляді мінімум затрат по ньому і зусиль. Ніякого немає витрати часу, щоб за ним доглядати. От можна сказати так, що посадив і там трошки пару раз обробив, там дещо підрізав, прочеканив, все. Приходиш і лише збираєш урожай. Обрізаю його на дві бруньки на зиму. Це вже не на зиму, точніше вже навесні, бо неукривний на зиму не обрізається. І я його не вкриваю, так що рекомендую. Ось теж живців багато буде, можу взимку вислати. Це пробігав мимо Юпітера, зараз буду трошки листя знизу обривати, щоб він швидше почав дозрівати. Ну і трошки бур'ян прорву, бо давно не було, тут дощі проходили, трошки заросло. І от що цікаво, дивлюся і думаю, що це таке, лопух росте. Приходжу, дивлюся, тут таке листя. От Юпітера. От таке прямо як лопуха. Я навіть перший раз бачу таке. Ось дуже хорошо видно, от він затуляє мені зараз ягоди.
І я її хотів обривати, зараз обірву, покажу. От таке листя. Ну, я ще не бачив чисте листя в Юпітера. От обробіток практично там, ну, дві обробітки було максимум. Остання десь більше місяця тому. І чудово виноград почуває. А ні, от я чеканку робив, бачу молоде листя, все-таки от пошкоджується мільдю. Треба ще раз чеканку зробити молодого листя. Ось. А от таке, якщо загрубіло листя, воно вже не буде пошкоджуватися. Ще саме головне прорвати знизу листя, щоб на сонці ягода починала швидко окрашуватися. Тут у мене не буде пекти сонце, не спечуться ягоди, тут фундук трошки притіняє. Так що такі цікаві речі іноді спостерігаю. Ну, дійсно, листок дуже крупний.